Усім привіт! Сьогодні я граю в Murder History. Я вже давно цього не робив, але обіцяв. Тому, стоп, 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 що щось тут написано? А, ще 40 секунд раунду. Угу. Тепер я поняв, хто у нас предатель. It's Call у нас предатель. Ну, то есть не предатель, а цей Murder. А скільки там часу? 11 секунд. Ну, я не впевнений, що він міг би за 4. Вау, а він реально зараз буде? Та ні, він уже не встигне. Ну да. Victory. Не моє. Не моє victory, звісно, але добре. Хай хоч хтось виграв, а не був убитий. Ні, я краще за Хаос 2 проголосую. Благаю, не треба, я хочу Хаос 2. Да. Тут Хаос 2. От звідси часто вбивають. І плюс читер. Знову читери зайшли. А, боже. До речі, як я зараз вам покажу, як дістати цю ігрушку прямо зараз. Заходите в shop, нажимаєте View, Battle Pass, і тут у вас появляється Санта. Ви на нього нажимаєте, і вам він появляється. І потім ви заходите в емоції, нажимаєте Your Emotes, вона, якщо отак зробить, і у вас є Санта. Все дуже просто. Правда, мене тепер всі бояться через те, що я дістав Санту, думають. Самі знаєте що.
Я його поки що сховаю. Дівчинка мене могла пристрелити. Вона мене і пристрелила. Да, ти це зря зробила. Де ти тут у нас? А ні, в мене ножиком попали. Може перезайти, а тут реально якийсь читер гра. От, будь ласка. Ладно, перезайдемо. Тут її немає, немає. О, я шериф. Як завжди, криворукий шериф. Минуле відео, коли я його записував, яке було 10 грудня, я видалив, тому що мені туди тупо не пощастило. Я не хочу бути шерифом, тому на. <laughs> Як ти таке, дружок пірожок. Опять читер, ну да. Да. А я вже думав, без читерів обійдемося. Я не буду їх лайкати, тому що мені ця гра, в принципі, якби не дуже подобається. Тут нема цієї читерки, блін. Я зайшов знову на сервер цієї читерки. Заходимо в сервера і дивимося, може буде якийсь вільний.
Поняв, схоже, нема. О, ця хакерка, яка насправді не хакерка. Про неї відео, по-моєму, Хеппі знімав. І я на нього рандомно тицнув і продивився. Або друг мені переслав, це вже було давно. Ну, коротше, це не настояще. <clears throat> Да. А що, його можна гладити? Ой, Іннокентій. Главное, щоб по мені чесно ножиком не попали. Стреляй по мені пістолетом, давай. Правда, мені все одно нічого не дадуть. Даш? Ага. 89. О, хтось могилку поставив. <laughs> В принципі, розумію. А от головне, щоб мене щось не убили.
Ненавиджу. Типу, коли я сразу стаю мардером, мене вбивають. А, Боже, ненавиджу цю гру. Все, це моє перше і останнє відео з цієї гри, більше я в неї не гратиму. І ще пару каток і все. Іннокентій. Це вже краще, ніж Мардер. Думаю. Упс. Не заважаю. Да. Чувак тютю. От реально, розуму в чувака нема. Просто прострелив мене. Просто так, що пістолет з нього випав. А дай Бог, щоб мардера зараз біля нього не було. А, тільки він про нього сказав, що він є. Все по стандарту. М. Ото б краще б мене набив, реально. Мене ця гра скоро дістане. Щось я напишу. Де він тут? Да, да. Конечно, він такий молодець, що прострелив мене. Краще б хоча б, блін, когось іншого пристрелив, або тримав пістолет цей, блін, при собі. Де цей дурачок?
Ну да, коли хочеться йому сказати, що він дурак, того, що він, блін, стрельнув в кого попало, то тоді да. <clears throat> То тоді він сливається. Хоча ладно, добре, я теж стріляв, але це просто того, що я не люблю шерифа. Але може в минулому раунді був нормальний він і в мене не стріляв принаймні. Може того, що йому як завжди захотілося. У, а оце от хороше. О. Хто у нас там? Тут я лиш прячусь. О, нам осталось ще приблизно 500 секунд і 30. Не 500, а 500 XP. А хто остався, розкажіть мені. Тут лідерборда нема, щоб понять. А тільки оця от хрень. Де взагалі, по якій не можна взагалі нічого понять. А у мене осталось 200 секунди того, як я виграю.
Уже 100. Давай, благаю. Ура! Я не дам комусь якомусь там мардеру виграти. А тепер мене цікавить запитання. Ні, у мене навіть копійки не прибавилось. Це шикарно. Я от цього, якщо що, оцього, от, якщо що, першим пристрелю. Угу, пристрелю. Хто у нас шериф, хто мардер, не розкажете? Благаю, не стріляйте в мене. О! Сюди. Блін, а оце от я зря зробив.
Що тут маленький привіт? Уже що? Це от було потне. Ну ладно. Всім дякую за перегляд і па-па-па.